У вівторок видання «Вашингтон Пост» опублікувало редакційну статтю, у якій наголошує, що Захід повинен продовжувати тиск на Януковича. Звільнення Тимошенко і проведення чесних виборів у жовтні має бути мінімальною умовою для відновлення переговорів про зону вільної торгівлі, пише «Вашингтон Пост». Протягом двох десятиріч незалежності Україна коливається між авторитарною та демократичною моделями урядування. Сполучені Штати, їх союзники та найбільше самі українці виграють, якщо Україні вдасться уникнути путінізму, підсумовує «Вашингтон Пост». А в останньому номері впливового американського журналу Foreign Affairs вийшла стаття, де Україну віднесено до категорії мафіозних держав. Болгарія, Гвінея-Бісау, Бірма, Україна, Північна Корея, Афганістан, Венесуела. У всіх цих державах національні інтереси переплелися з інтересами організованої злочинності, говорить автор статті. Високі чиновники стали важливими гравцями, якщо не лідерами злочинних угруповань, і дбають лише про інтереси цих груп, пише автор. Захід все частіше вживає по відношенню до України такі слова, як мафія, авторитаризм та ізоляція. Поговорити про це ми запросили старшого наукового співробітника університету Джонса Гопкінса Тараса Кузя, який був на зв'язку з нашою студією з канадського Торонто. Вітаю, пане Тарасе.
Вітаю.
Тож, як західні експерти та політики розцінюють те, що сьогодні відбувається в Україні?
Ну, я би сказав, що тепер в більшості вважають, що режим в Україні вона наближується до режим, який є пересічно в Евразії. І це показалося минулого тижня, коли німецький канцлер Анджела Меркель сказала, що в Україні є диктаторський режим. Я думаю, що це якраз стало в більшості, бо 2 роки тому, коли були вибори, такі думки лунали, але вони були в меншості. Я тоді написав про такі речі, але я тоді був в меншості. Я тепер в більшості. Я думаю, що тепер вважається, і це видно від різні матеріали і різні виступи західних політиків, що режим в Україні є мафіозний, корумпований, неорадянський. Дуже часто лунають думки, які ніколи не було навіть при Кучмі, що лідери в країні є неорадянські люди, в розумінні їхньої політики і їхні, як вони ставляться до Заходу. І, очевидно, від того виходить, що вони не є європейцями.
Тарасе, як ви прокоментуєте таку реакцію Заходу, таку зміну ставлення щодо України?
Я думаю, що це Це тривалий процес. В перший рік взагалі, я би сказав, Захід хотіло дати можливості президент Янукович показати, що він змінився. Тут, очевидно, також впливало на це, що президент Обама мав багато інших проблем і в Америці, і також за кордоном. І він передав фактично питання, такі питання, як українське питання, він віддав європейцями, а європейцями також мали різні внутрішні та міжнародні проблеми. Я думаю, що якраз українське питання не було таке важливе. Питання в Україні сталося гірше, я би сказав, починаючи з літа минулого року, коли перше арештували Юлію Тимошенко, тоді її посадили. Я думаю, що Європейський Союз досить довго до того прийшло, і це було поганий сигнал, який вони вислали в Києві. Бо в Києві думали, по-перше, що Європа буде ігнорувати такі події, як арешт Тимошенко, бо вони ігнорували арешт Луценко в грудні 2010 році. Але якраз червона лінія, як можна це називати по-англійськи, яка відбулася на Заході, це було арешт і суд над Тимошенком. І після того все змінилося. І я би сказав, тоді в Європі що змінилося, є різні думки, різні країни. До того, я би сказав, країни в Європі, які підтримали українську позицію щодо інтеграції в Європі, країни як Польща, Велика Британія, Шведія, Балтійські країни, які підтримали східне партнерство, вони мали, я б сказав, найбільший голос. Але після арешту і суд над Тимошенко якраз почалося більше шуму і більше країни, як Німеччина, мали більше голосу.
Цікаво,
І вони почали впливати на це.
що Німеччина зайняла дуже, дуже критичну позицію, найбільш, напевно, що критичну позицію по відношенню до України з усіх інших країн. Ангела Меркель заявила, що в Україні встановилася диктатура. Чому ви вважаєте, що чому саме Німеччина зайняла таку критичну позицію?
Ну, тут є багато причин. По-перше, германофобія, як я його називав, який виходить з Києва, такі депутати і консультанти, як Кост Бондаренко, Вадим Колесниченко, постійно кидають антинімецькі матеріали. Була дуже остра стаття в газеті «Сьогодні» проти Німеччини. Я думаю, що це питання. По-друге, пам'ятайте, що це почалося також в липні 2010 році, коли арештували 12 годин, він чекав в аеропорту Бориспілі Ніко Ланге, директор Конрад Аденауер Штифтунг в Києві, і вони його накидали, що він німецький шпигуном. Це все від того почалося. А по-третє, я думаю, що це впливає на це, що Німеччина завжди була проти розширення і ЄС, і НАТО, не тільки до України, до всіх інших країн, до Туреччини, до Білорусі, до України, до Грузії також. Це не є якась антиукраїнська кампанія. І вони якраз користають момент, користаються зброю, яку дає їм пан Янукович, президент Янукович і його команда. Вони користають це можливості, щоб знищити якраз можливості підписання угоди про асоціацію з Україною. І Київ якраз дає їм це можливості.
Дякую, пане Тарасе, за ваші коментарі. Ми обов'язково продовжимо обговорення цієї теми пізніше.
Дякую також.